Не встигне.
Вийти, щоб не втяпатися. Беріть. Ну, конечно.
Беріть, браття. Ні.
Боже, який отець парох.
Я думав, що тобі нашого владика було
Ні, так ну говорить, святий треба.
Я знаю, що вони це було. Я ще так подумав, що не прийде. Ножики.
Так, що там, що там зробили, дайте сюди.
Посередині під хрест камені. Під хрест, під камінь.
А?
Підсунь, підсунь всі камені, всі.
Да, значить хороший.
Зроби там хрест під каменем.
Ні?
Так, з каменю, так.
Ще треба дати.
О, посередині дивися ще. О.
І там що внизу трохи капає.
Да. Там добре, да?
Що тут є? Що тут? Чуть-чуть.
Чуть капелька.
Сьогодні камінчики не треба підбити ті кілки?
Ні, вони там все, тут я піднімав.
Підбити. Може ще підбити чуть-чуть?
Так. Мощі є готові, да? Тебе два дискоса, один.
Так, два.
Два.
Ще сюди трошки.
Ще капнуть, да?
Ще чуть-чуть.
Ще чуть. Ну, ще
По боках теж
Слово.
Тут немає.
Постирай. Добре. Що там далі? Давай.
Паки и паки, преклоньше колено Господу, помолимся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже безначальный, присносущный, еже от несущих, в бытие вся приведи, еже ко свете живые неприступнем, и престол имея небо, землю же подножие, еже Моисею повеление давы, и начертание Веселилу, же дух премудрости вложив и одовлил их в совершении.